В цьому відео будемо під'єднувати гібридний інвертор POWMR на двадцять чотири вольт два і чотири кіловати, який було замовлено на Aliexpress, з акумулятором від C A T L, це літій залізофосфатний акумулятор, сто двадцять ампер кожна комірка, їх всього вісім. Відео, як я збирав цей акумулятор, є в мене на каналі, але насправді все виявилось не так, як очікувалось, але все ж таки цей акумулятор значно кращий, ніж свинцево-кислотний акумулятор. Будемо використовувати мідний дріт діаметром п'ять з половиною міліметрів, що дорівнює перетину кабелю в міліметрах квадратних двадцять один і один або чотири А В Г. Будемо використовувати автомобільний тримач для запобіжників типу Mini A N L і запобіжник на сто двадцять п'ять ампер. Мідні клеми з великою площею контакту будуть обтискуватись гідравлічними кліщами, обтискувати будемо їх в двох місцях для більшої надійності. Плюс від акумулятору до інвертору буде проходити через запобіжник, відстань між акумулятором та інвертором невелика, тому відповідно і будуть у нас короткі дроти довжиною приблизно п'ятдесят сантиметрів. Вхід від мережі та вихід на споживача під'єднали через кабель В В Г чотири на два і п'ять. Земля піде окремим мідним дротом. Тримач для запобіжника закріпили на полиці, в якій встановлений акумулятор. Мінусова клема від акумулятору проходить через Б М С-ку і заходить на інвертор. Інвертор закріплений на стіні, поряд з ним надійно закріплена полиця, на якій встановлений акумулятор. Ну що, перший запуск, поїхали. Інвертор було під'єднано тільки до акумулятора, для того, щоб переконатися, що все добре. Вихід на навантаження у нас працює. І потім я перейшов до налаштування параметрів. Щоб зайти в налаштування, потрібно натиснути і утримувати кнопку Enter. Перший пункт налаштувань відповідає за пріоритет джерела живлення. Спочатку мережа, потім сонячні панелі, потім акумулятор. В другому пункті встановлюється максимальний струм зарядки, враховується і зарядка від мережі, і зарядка від сонячних панелей. Далі налаштовуємо діапазон вхідної напруги, я встановив режим U P S. Тип акумулятору я встановив Use для того, щоб налаштувати напруги для роботи з літій-залізофосфатним акумулятором. Автоматичний перезапуск при перевантаженні включений, при перегріві виключений, вихідна частота п'ятдесят герц, вихідна напруга двісті тридцять вольт. Максимальний зарядний струм від мережі встановлено на сорок ампер. Далі я налаштував, щоб інвертор не виходив на головний екран, а залишався на тому пункті, де ми йому вкажемо.
Заряджатись акумулятор буде до двадцяти восьми вольт, це три з половиною вольта на комірку. Плаваюча напруга двадцять сім і два вольт, це три і чотири вольта на комірку. Відключатись інвертор буде на напрузі двадцять один і один вольта, це два і шістдесят три вольт на комірку. Справа в тому, що дві комірки цього акумулятора мають великий опір, і при розряді на них швидше падає напруга, тому я встановив саме таке значення, щоб спочатку відключався інвертор, а потім вже відключалась Б М С. А Б М С-ку я налаштував ось так. Це для того, щоб спочатку спрацьовував захист на інверторі, а потім вже спрацьовувала Б М С-ка. Інвертор був придбаний з таким Wi-Fi модулем. Цей модуль можна під'єднати до Wi-Fi мережі та віддалено переглядати статистику по інвертору, робити різні налаштування. В принципі, функція дуже зручна, але реалізація та інтерфейс не самий кращий. Показники рівня заряду акумулятору інвертор значно завищує, тож краще орієнтуватись по Б М С. На даний момент інвертор працює вже більше місяця, нарікань по ньому немає. Єдине, що дуже гучно працюють вентилятори, але цей інвертор працює в котельні, в будинку шуму вентиляторів взагалі не чути. Такий інвертор я можу радити до покупки, а от акумулятор трохи підкачав, його ємність не відповідає дійсності, заявлено сто двадцять ампер, а по факту він віддає десь приблизно сто ампер годин. Всі посилання будуть в описі під відео. А на цьому в мене все. Ставте вподобайку для підтримання україномовного контенту та до нових зустрічей.